двадцять восьмого лютого у стінах Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди відбувся фінальний етап загальноуніверситетського професійного конкурсу «Майбутній соціальний педагог». Необхідність у підготовці таких спеціалістів викликана нагальними потребами сьогодення, що пов'язані з посиленням уваги держави до проблем із усвідомленням людиною свого призначення. У обласному конкурсі взяли участь наші землячки, зміївчанки, які навчаються в педагогічному університеті та вже незабаром прийдуть на роботу до зміївських шкіл у якості кваліфікованих спеціалістів. Усі дванадцять команд, що взяли участь у змаганнях, йшли впевнено назустріч перемозі та одна одній у фіналі конкурсу під назвою «Назустріч». Перше творче завдання – презентація. Від учасників очікувалася самодемонстрація та висвітлення аспектів соціально-педагогічної діяльності. Другий конкурс – командоутворення, адже ніяке завдання неможливо вирішити без згуртованості і завзятої команди. Саме такі команди присутні в залі, в цьому ми переконались. За п'ятнадцять секунд всі конкурсанти подарували присутнім оригінальне жестове привітання. А також довели, що всі учасники вміють швидко та доцільно разом реагувати на соціальні негаразди, продемонструвавши єдність команди скріпленням рук. Наступне завдання – фото на пам'ять. Ось саме тут учасники продемонстрували, як за десять секунд можна подарувати фотокамерам низку візитних стоп-кадрів бойової команди. Конкурс під номером три «Палка промова». дванадцять представників кожної команди яскраво проявили ораторські здібності, розкриваючи важливість вказаної соціально-педагогічної теми незахищені верстви населення. Презентабельність вигляду, встановлення миттєвого контакту з аудиторією, дар переконання, влучно і доступно викладена інформація – ось чарівні ключики справжнього педагога.
Наркомании, алкоголизму и преступности больше всего подвергнуты дети, которые обделены родительского внимания. А так как большая часть воспитания ложится на плечи учителей и тренеров, и это именно наша обязанность быть примером для наших воспитанников. Это мы должны быть той самой яркой вспышкой, которая осветит их жизнь. Это мы должны изменить их жизнь. А вы готовы изменить чью-то жизнь?
Четвертий конкурс – розробка проекту.
Життя кожного соціального проекту – це складний організм. Тож кожна команда в форматі штурму за одну хвилину підготувала розробку певного етапу проекту на тему «Щаслива дитина, щаслива країна». Наступний конкурс носить назву «Матеріальний ресурс». У цьому світі все чогось коштує. Як знайти гроші чи інший ресурс для реалізації проекту? Як умовити потенційного спонсора? Ці питання намагались вирішити представники команд. За одну хвилину утворилась ціла концепція діалогу, переконлива або не дуже.
Це буде директор е, міжнародної мережі мобільного зв'язку Лайф. Доброго дня!
Здравствуйте.
Е, Доброго дня, мене звати Світлова Катерина, і я хотіла б вам представити проект «Назустріч». Це мі- молодіжний волонтерський проект, який зроблений з ціллю подарувати дітям добро. Ми запрошуємо вас участвувати в цьому проекті як головного партнера. Звісно ж, у вас виникнуть запитання, що отримаєте ви? І я вам відразу ж дам відповідь. Ми працюємо по всій Україні. Ми працюємо виключно з молоддю. Ви лайф.
Не, мы тоже работаем по всей стране.
От.
Мы, на нас тоже есть большой спрос.
Розумієте?
И мы довольно-таки хорошо своими услугами помогаем социуму, поэтому я не вижу особой нужды э, вас связываться вам с нами.
Розумієте? Ви працюєте по Україні, і ми по всій Україні. А якщо ми, якщо ми поєднаємося, нас буде вдвічі більше, вдвічі більше.
Мы тоже по всей Украине, по всей.
Останнє завдання – акція «Флешмоб». Флешмоб – вибух соціальної мобільності з метою акцентувати увагу соціуму на певному проєкті, проблемі, меті. Всім конкурсантам вдалося переконати журі у щирості своїх благородних намірів за допомогою цього завдання. Всі вони вже стали переможцями, тож настав час відбутися ритуалу великого братання. Всі учасники пішли один одному назустріч, обіймаючись і говорячи один одному чудові, теплі, щирі слова вдячності за гру та участь у прекрасній події – загальноуніверситетському конкурсі «Майбутній соціальний педагог». Настала кульмінаційна частина свята. Журі оголосило результати. Всі дванадцять команд стали переможцями у відповідних номінаціях. Фінальна пісня у виконанні народного вокального ансамблю «Оксамит» зал стоячи вітає переможців. Отже, майбутні соціальні педагоги сповнені прагнення зрозуміти знедолених та надати їм необхідну допомогу, принести у світ краплину добра від свого щирого серця. Побажаємо їм не втратити ці благородні почуття, які допоможуть майбутнім фахівцям під час навчання краще засвоїти складні та різноманітні соціально-педагогічні знання, сформувати дієві уміння, розвинути гуманістичні якості особистості та реалізувати на практиці свої шляхетні задуми. Адже людина повинна мати професію, яка б надавала не тільки матеріальне забезпечення, а й дозволяла б отримати духовне задоволення.